Привіт, друзі! Рада вітати вас в моїй не такій вже таємній кімнаті. Це простір, де я ділюсь найціннішим, що в мене є, моєю вірою, моїм досвідом, в сподіваннях, що це допоможе вам знайти ваш шлях до Бога, що це допоможе вам зорієнтуватися в основах християнства. Я тут для вас, тому якщо у вас виникають якісь питання по ходу сьогоднішньої розмови або взагалі дотичні до християнства, я буду рада на них відповісти в коментарях під цим відео або в особистих повідомленнях у мене в інстаграм. Ви також можете туди написати із проханням підтримати вас молитовно, якщо є така потреба. Я думаю, це дуже важливо для кожного із нас розуміти, що ми не одні на цьому шляху, що ми не одні в наших битвах, що є ще люди, які нас розуміють, які проходять щось подібне до нас. І саме тому сьогодні я хочу поділитися такою доволі особистою історією, і потім на основі цієї історії, декількох місць писань, пояснити, як ми можемо боротися із нав'язливими думками, із такими своєрідними атаками нашого ворога, диявола, як ми можемо протистояти спокусам. Трохи вам контексту для розуміння. Я виросла доволі тривожною людиною. Я не можу до кінця прослідити оцей причинно-наслідковий зв'язок, просто як факт, що я роками прокидалася вже з тривожними думками, вже з якимось комом в грудях, аж до того доходило, що мені було важко дихати, то не могла ні їсти, ні пити, прям фізично ставало мені погано від цієї тривожності. І от, знаєте, це не щось, що я могла б контролювати. Тобто я з цим працювала в психотерапії, я якби розумію, як мені варто було б ці думки тривожні обробити, але коли доходило до практики, воно якби не працювало, я не могла реалізувати це в житті, і все одно тривожність періодично накатувала, і це дуже псувало мені життя, і я не могла зрозуміти, як мені це побороти, як мені вибратись взагалі з цього стану. І це просто із року в рік, на протягом, мабуть, що як мінімум 10 років. Дуже виснажливий стан, з якого я самостійно і навіть за допомогою психотерапевта не могла вибратися. Одного дня, буквально там ще 3 місяці тому, мабуть, я сиділа і молилася, кажу: Боже, ну що ж це таке? Чому я не можу позбутися цієї тривожності? В чому тут проблема? Чому я знов і знов повертаюсь до цього жахливого стану? Я не хочу так жити. Я вже якби розумію на рівні думок, як мені цього позбутися, але чому я не можу на практиці владнати свій стан і вивести його до нормального, спокійного? Бог мені каже, це твоє слабке місце.
Диявол знає про це, і він б'є саме в це слабке місце. Давайте ще тут така ремарочка, да? Якщо раптом для когось <laughs> дивно звучить, що я чую Бога, це не щось надприроднє, це кожному, в принципі, дано. Якщо після молитви ви посидите в тиші, <laughs> якщо ви дасте Богу от простір, час на те, щоб відповісти, він буде відповідати і вам. Я хочу зробити окремий епізод на тему того, як чути голос Бога, як вирізняти, що це саме Бог сказав. Якщо вам це актуально, напишіть про це в коментарях, і я далі буду планувати цей випуск. Так от, Бог мені тоді сказав, що для того, щоб побороти цю тривогу, для того, щоб захистити себе від нападків диявола, мені потрібно одягати броню. І одразу прийшло місце з Писання, де детально розписано, що це за броня, і я хочу запропонувати вам прочитати про це в Біблії разом. Я думаю, що ця методика або <laughs> цей підхід може допомогти і вам, бо я наразі відчуваю колосальну різницю між тим, як я себе почувала до цієї молитви, до цього откровення, і тим, як я почуваю себе зараз, кожного дня зранку, надягаючи цю духовну броню. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистояти підступності диявола. Адже наша боротьба не з тілом і не з кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку і з піднебесними духами злоби. Що важливо тут розуміти, що за нашу душу продовжує йти боротьба. З одного боку Бог, який хоче, щоб ми були якомога ближчими до нього, а з іншого боку диявол, який хоче збити нас з цього шляху, який хоче віддалити нас від нашого покликання, який хоче позбути нас миру, радості, стосунків із Богом. Така стратегія диявола, що він використовує слабке місце. Для кожної людини це щось своє. У когось це спокуси сексуального характеру, у когось це спокуси в вигляді залежностей, у когось це отакі тривожні стани, як, наприклад, у мене. Да? Для мене слабке місце – це тривожність, це страх майбутнього. І диявол це прекрасно знає, він б'є саме туди. Для мене от важливим ключовим моментом зміни якоїсь перспективи на цю проблему стало усвідомлення, що тривожність – це просто як симптом. Мій ворог – це не сама тривожність, мій ворог – це духовні, як тут написано, правителі темряви цього віку. Моя боротьба не проти тривожності як такої, моя боротьба проти духів злоби піднебесних, проти слуг диявола. Я знаю, що це може звучати дуже духовно, якісь високі матерії, але я хочу, щоб ви були зрілими в вірі. Віра – це не просто про те, щоб молитися кожного дня і читати Біблію. Віра – це також про усвідомлення, що це війна, що ми на духовній війні, і що якісь негативні речі, які трапляються в нашому житті, якась фінансова скрута, хвороби, проблеми у стосунках, проблеми в ментальному здоров'ї, депресія і таке інше, це також наслідки цього духовного впливу, наслідки атак диявола і його духів. Але, на щастя, нам Біблія каже про те, як нам протидіяти, протистояти цим спокусам, цим атакам. І далі ми читаємо. «Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла і все подолавши вистояти. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтеся в готовність благовістити мир. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогняні стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, який є Боже Слово». Я хочу зараз пройтись по кожному з цих обладунків, пояснити трохи їхнє значення, але перед цим, поділюсь, що я конкретно роблю, да, от кажучи, що кожного дня я вдягаю цю броню. Я прям в молитві проговорюю, що от я приймаю броню праведності, я підперезаюся істиною, я вдягаю цей шолом, і я якби уявляю в голові, як я то все роблю. Перше, про що Бог нам тут в цьому уривку каже, підпережіться істиною. Чому це важливо? Тому що диявол є брехуном. Як ми говорили в минулому випуску, він постійно буде ставити під сумнів Божі слова, він постійно буде казати нам якусь напівправду або повну брехню і видаватиме це за правду. Він буде формувати в нас упередження про нас, які будуть тягнути нас вниз, які будуть обламувати нам крила. Такі упередження, як я не гідна того, щоб приходити до Бога, я занадто грішна для того, щоб молитися, у мене немає майбутнього, зі мною все вже зрозуміло, я невдаха, я ні на що не здатен. Все це, якщо у нас є це в голові на постійній основі, Це не від Бога, це таким способом диявол намагається вас запевнити у переліченому і відвести вас якомога далі від того миру і радості, які Бог нам пропонує. Ці сумніви, страхи, хибні думки, обсесивні думки, ми можемо боротися із ними, нагадуючи собі істину, записану в Слові Божому. Тобто, якщо у нас в голові постійно грає оця платівка, нагадувати собі місця з Писання, де написано, що ми обрані, що ми діти Божі, що ми створені за Його подобою, що Він мав мрію про нас. Написано, що Його очі бачили, коли наші кістки були зіткані в утробі нашої матері, що всі наші дні записані в Його книзі життя ще до того, як взагалі один з цих днів був, ще до того, як ми зробили перший подих. Біблія сповнена словами натхнення. І все, що Бог для нас має, це надія і майбутнє. Він скеровує наші шляхи, Він має для нас покликання. Всім цим пронизана Біблія. І Біблія є Слово Боже, Біблія є істиною. І дуже важливо читати Біблію, щоб взагалі про це знати. Дуже важливо запам'ятовувати ці вірші, виписувати, робити скріншоти, роздруковувати, за потреби вішати на дзеркало собі, щоб кожного ранку, коли ти дивишся в дзеркало і ти докопуєшся до своєї зовнішності, бачити поряд із цим місце з Писань, що ти розроблена за його особистим дизайном, що він твій творець, і хто, як не творець, знає, як ти маєш виглядати, знає твоє покликання, хто, як не творець, знає твоє майбутнє. Але важливо цю негативну, обсесивну думку, якесь таке негативне упередження, як тільки воно з'являється, відлавлювати його і не розкручувати далі, не йти по цій спіралі, а казати: ні, Бог каже про мене те-то, те-то і те-то. Якщо ви ще не читали Біблію, якщо ви ще не знаєте, що Бог каже про вас, це можна також загуглити, це можна у чата GPT спитати, <laughs> що є правдою, базуючись на тому, що написано в Біблії. Я впевнена, що ви можете знайти для себе там відповіді. Якщо це не працює для вас, пишіть в коментарі, будемо шукати відповіді разом, будемо шукати правду разом. Далі написано: зодягніться в броню праведності. Праведність – це відсутність гріха. Як ми вже казали в попередніх випусках, ми не ідеальні люди, ми будемо продовжувати грішити, ми будемо продовжувати так чи інакше, усвідомлено чи не усвідомлювано, помилятись. Ми святі, ми праведні через віру в жертву Ісуса Христа. Його жертва покриває всі наші гріхи, сьогоднішні, минулі і навіть майбутні. Але це також не має бути для нас приводом усвідомлено грішити, не має бути приводом для нас думати, що сьогодні я зроблю те, що я знаю, Богу не подобається, але потім я там тишком-нишком десь помолюсь і знову все буде добре у нас із Богом. Тут мова йде про те, щоб свідомо позбуватися гріха, гріховної поведінки. Далі мова йде про взуття готовності благовістувати мир. Благовістя – це те, що ми ділимося оцією благою звісткою, цими класними новинами про те, що Ісус покриває наші гріхи, про те, що Ісус прощає, коли ми ділимося цим із іншими людьми. В Біблії взагалі написано, що ми перемагаємо лукавого кров'ю Агнця і силою свого свідоцтва, силою того, що ми розказуємо про наш досвід, про те, як Бог змінив наше життя, про наші усвідомлення, коли ми читали Біблію, коли ми молилися, коли ми пішли до церкви і почули проповідь, коли ми поговорили з іншими християнами, отримали цей досвід, розширили свої знання в сфері духовності, коли ми отримали особисте откровення, да, яке змінило наш спосіб мислення, змінило наше життя, коли ми цим ділимось далі, це також допомагає і нам в нашій боротьбі з дияволом, і також дає вихід для іншої людини, можливо, перейняти цей досвід і, можливо, використати його на свою користь, на те, щоб перемогти в її битві. Понад усе візьміть щит віри. Написано, що без віри вгодити Богу неможливо. Хто приходить до Бога, має в першу чергу вірити, що Він є. Але тут, в цьому контексті такої боротьби з нашими викликами, можна ще сказати, що важливо вірити, що наш Бог сильніший, що наш Бог могутніший, що Він дає нам силу для того, щоб перемогти. На момент, коли я записую це відео, ми готуємося до того, щоб святкувати Великдень. Це таке свято, коли ми відзначаємо перемогу Ісуса Христа над злом, над дияволом, над смертю. Він вже за все заплатив, Він вже покрив всі наші гріхи, Він вже, написано, відняв у смерті жало, Він вже відняв ключі від аду. Він вже переміг. І ми можемо брати цю перемогу і вивільнювати її в наше життя. Навіть якщо наразі обставини кажуть, що ми обмежені, навіть якщо ми одразу не можемо одужати, якщо ми одразу не можемо побороти наші психологічні стани або наші залежності, Навіть якщо наразі обставини не кажуть про те, що ми переможці, ми можемо нагадувати собі, що Ісус Христос вже переміг, що ця перемога наша за право спадку, що ми також діти Божі, що ми також живемо в цій перемозі. Я вірю, що обставини будуть змінені. Я вірю, що Бог допоможе мені знайти вихід із цієї скрути. І цим ви зможете погасити всі вогняні стріли лукавого. Через віру ми спасені, і через віру ми маємо цю перемогу в нашому щоденному житті. Далі мова йде про шолом спасіння, тобто віра в те, що ми спасенні і не через наші діла, не через обряди, які ми виконуємо, не через особистий одяг, і навіть не через фізичні жертви, які ми приносимо в храм, що ми спасені через віру в Ісуса Христа по благодаті, через віру в те, що ніщо не може нас відділити від любові Божої, ніщо в нас не може вкрасти це спасіння. Це нагадування також є сильним захистом від тих думок, які диявол періодично нав'язує і буде продовжувати нав'язувати. Ну і останнє, але не менш важливе, візьміть духовний меч, який є Боже Слово. Що тут цікаво, що попередні обладунки більш спрямовані на захист, на захисну стратегію. Ця зброя же ж спрямована на наступ. Це ефективна зброя, якою користувався навіть Ісус. І я пропоную також про це зараз почитати. Ця історія описана в Луки 4 розділі. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. 40 днів він був спокушений дияволом і не їв нічого в ті дні, і коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: «Якщо ти син Божий, скажи цьому камневі, щоб став хлібом». Та Ісус йому відповів: «Написано, що не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим словом». І диявол, повівши його на високу гору, показав йому на мить усі царства світу. І сказав йому диявол: «Я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передано. І я, кому тільки хочу, тому й даю її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм». А Ісус у відповідь сказав йому: «Іди геть від мене, сатано, Написано: Господу Богові своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш. Повів його в Єрусалим і поставив на краю храмового даху та сказав йому: Якщо ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано: своїм ангелам накажеш про тебе, щоби берегли тебе, і вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою. А Ісус у відповідь промовив йому: сказано, не спокушатимеш Господа Бога свого. Закінчивши всі спокушення, диявол залишив його до часу. Є декілька моментів, на які я хочу звернути вашу увагу в цій історії. По-перше, навіть Ісус проходив через спокуси. Диявол намагався навіть Ісуса збити з шляху до його покликання. Другий момент – диявол знає Біблію, він знає Слово Боже, він навіть її тут цитує, випробуючи Ісуса, спокушаючи Ісуса. Якщо ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано, своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе. Навіть диявол читає Біблію, а ти ще ні. Це з одного боку і жарти, але одночасно і не дуже смішно. Біблія реально каже, що навіть диявол та його біси вірують і трепещуть перед іменем Ісуса. На жаль, не всі люди навіть на тому рівні, щоб вірити, що Бог існує. Ну і третє, і найважливіше, на чому я хочу зараз зосередити нашу увагу, це те, що Ісус протистоїть цим спокусам, Він протистоїть дияволу, цитуючи Слово Боже. І у цей момент у нього немає Біблії. І у нас, можливо, не буде Біблії. Важливо, читаючи Біблію, запам'ятовувати ці вірші. Можливо, спочатку не дослівно, хоча б так умовно, уявно, придаючи сенс, але я б дуже радила вам запам'ятовувати деякі вірші, почати, можливо, з псалмів по типу 90-го, про захист, да? Бо в моменті, коли настане спокуса, може так статися, що у вас не буде Біблії під рукою. Все, що у вас є, це ваша пам'ять, ваш розум. І важливо нагадувати і собі, в першу чергу, да, що є істиною, як ми вже говорили в попередніх пунктах, але одночасно і проговорювати вголос, щоб диявол також чув, чув, боявся і втікав. Слово Боже живе й діяльне, гостріше від усякого досвідченого меча. Воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку кісток, судить думки і наміри серця. Цією сильною зброєю не варто нехтувати. Бог нам вже все дав.
Наша відповідальність читати Слово Боже, впитувати цю правду, да, як внутрішній компас свій налаштовувати, розуміти, що оце є істина, оце є життєвий орієнтир. Те, що Бог говорить про мене, це є правда, а оці всі думки, які періодично приходять в мою голову, це спроби диявола обманути мене, збити мене, погрузити мене в таку прірву, в замкнений стан. Давайте не дамо йому це зробити. Давайте не будемо нехтувати цими знаннями про духовний світ. Давайте не будемо забувати, що Бог воює з нами, Бог воює на нашому боці, Він за нас. А якщо Він за нас, хто може бути проти нас? Перемога вже наша. Ці випробування, ці спокуси, вони термінові. І у нас є сила, у нас є засоби, щоб боротися проти цих спокус і швидше виходити із тих станів, в яких ми, можливо, зараз є. Давайте зараз разом помолимось про захист, про Божу допомогу на цьому шляху. Дорогий Господь, дякую Тобі за те, що Ти прощаєш наші гріхи, за те, що Ти заплатив за них на хресті, щоб ми мали вічне життя і щоб ми мали життя тут, на землі, в мирі, в радості, в любові, в Твоїй присутності. Я благословляю в ім'я Ісуса Христа кожного глядача, кожного слухача в їхніх ситуаціях, в їхніх проблемах, в їхніх пригнічених станах. Я руйную в ім'я Ісуса Христа всякий дух тривожності, всякий дух депресії. Ти кажеш, що наша брань не проти крові і плоті, але проти духів злоби піднебесної. Господь, я молю Тебе про перемогу в їхній ситуації. Ти знаєш їхні індивідуальні обставини, але я вірю, що Ти більше за ці обставини, що Ти даєш їм перемогу вже зараз, Господь. Дай їм вихід, покажи їм стратегію, зціли їхнє серце, зціли їхній розум і дай їм мир. Мир, який понад усяке розуміння, понад усі обставини, лише той мир, який Ти один даєш. Слава Тобі, Господь, за все, великий Бог, Отець і Син і Дух Святий. Амінь. Дякую, друзі, що були сьогодні разом зі мною. Знову ж таки, якщо у вас виникли якісь питання, я розумію, що тема не найлегша для сприйняття, для розуміння. Якщо у вас виникли якісь питання, залишайте їх, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі в наступних випусках. Люблю вас, обіймаю, благословляю на ці тижні, тиждень. Подивимось. Па-па!